Всім доброго дня! Сьогодні у Вейхерово дуже холодно і дуже вітряно. Вітер більше тринадцяти метрів на секунду. Тож побачимо, наскільки якісним буде наше відео, але не втрималися і сьогодні вирішили записати е, знову про ремонт дороги. Про ремонт дороги у Вейхеровому. До того ж, е, відремонтовано дорогу не центральну, а такий невеличкий апендикс вулиці, яка веде, е, ну, якби вже на... Це не центральна вулиця, а така собі малесенька, невеличка вулиця, окружна, можна сказати так. Там далі вже йде така балка глибока, ліс. Я, е, чому ми це записали? Тому що е, в місті Новомосковську, де ми проживаємо, якщо і ремонтують дороги, то їх ремонтують лише у центрі, роблять лише центральні дороги. А такі маленькі дороги, на них ніхто не зважає, на то ніхто на них не звертає уваги. Навіть у нас у місті, в центр, в центрі міста, біля Вічного вогню, залишаються вже багато десятків років неремонтовані тротуари, неремонтовані дороги. І це дуже прикро, і це дуже нас так, ну якби нам дуже за це просто образливо, що, що у нас чомусь завжди не вистачає фінансування навіть на центральні тротуари в центрі міста, біля таких святих місць, як Вічний вогонь там, або пам'ятник афганцям у нас і так далі. Тобто там, якщо робили ремонт люди біля пам'ятника афганцям, то робили це за кошт е, учасників війни в Афганістані, тобто за кошт спонсорів. От. А тут ось так, ось така чудова дорожка виросла буквально за один тиждень, її поклали. За один тиждень. Подивіться, які величезні товстенні плитки, от нам їх добре, зараз ми вам покажемо їх. Самі, самі плитки якісні, такі вони е, сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять їх висоту. Тобто зроблено все на совість, надовго, щоб молоде покоління ще, може, років там, я знаю, з тридцять, не думало, в них не боліла голова за ремонт дороги. І е, принагідно хочу показати міську газету, називається вона «Експрес». Це газета міста Вейхерова, е, міської ради. Газета міської ради. Ось така, «Експрес». На першій сторінці, ну, вітер задуває, видно е, раду міста, на першому плані президент міста. І е, вони збираються з приводу, з приводу, тобто це була зустріч з молодими е, жителями міста, з учнями шкіл, з учнями професійно-технічних училищ, інших навчальних закладів Вейхерова, де молодь давала наказ, що вони хотіли змінити в місті Вейхерово. От, от такі, ну, основні з тих тез, які були е, сказані на цьому засіданні.
Poprawa komunikacji zbiorowej, likwidacja straży miejskiej, dofinansowanie młodych artystów, е, організація занять позалекційних і будова парку спортового. Я думаю, тут все зрозуміло, навіть можна не перекладати на українську мову, все зрозуміло для кожного. Це тільки деякі з запитань, які молодь озвучила на цьому засіданні. І е, хочу сказати, що в нас теж є в Україні такий, якби, ну, просто віддають дань отакій традиції, традиційно щороку в день самоврядування місцевого збирають молодь, збирають учнів шкіл, які один день на рік керують містом. Вони сидять на місці міського голови і е, якби беруть управління в свої руки. Але далі цього в нашому місті нічого не йде. Це, по-моєму, було запроваджено ще Віктором Івановичем Литвинченко, колишнім міським головою, який на сьогодні знову виборов перемогу, буде знову керувати містом. Так, один день на рік. А, ну, то я думаю, що так, це було просто так, ну, не зовсім серйозно. Тут же молодь бере е, активну участь у розвитку Вейхерова, і я впевнена, е, дивлячись на те, як розвивається бурхливо це місто, що всі зауваження молоді будуть взяті до уваги президентом і радою міста, і вони обов'язково будуть винесені. Тут навіть на другій сторінці є такий матеріал, що в них буде сесія міської ради днями сімнадцятого числа, сімнадцятого листопада, і е, ці питання будуть озвучені там. І е, я думаю, що президент міста разом з депутатами міськими будуть працювати над тим, щоб все це втілити в життя. Тому що Вейхерово чудове містечко, воно на зразок нашого Новомосковська, я думаю, десь таке саме за розмірами. Ну, тут проживає більше п'ятдесяти тисяч населення, десь п'ятдесят дві тисячі населення. Ну, в Московську, може, ну, за, за переписом сімдесят дві тисячі, мабуть, їх, мабуть, зараз менше вже жителів. Тобто десь так майже одинакові міста. Дуже хотілося б, щоб і наші можновладці, щоб і наше керівництво нашого містечка е, теж так само дбало про людей, як дбають про людей у місті Вейхеровому, в якому нам пощасливилось жити майже півроку, ми скоро збираємось додому, але враження про це місто у нас залишаться назавжди, і ці відео ми збережемо, тому що це для нас дуже цінне, цінний досвід, як для людей взагалі, для нас, як для журналістів загалом, тому що е, ми звикли перейматися міськими проблемами, ми завжди брали інтерв'ю у чиновників, і тут ми бачимо навіть без помпезностей, без особливих там перерізань стрічок, місто живе, і місто будується, місто розвивається, і місто займає своє, е, свою якусь сходинку, мабуть, чи своє, свою якусь, е, своє, мабуть, місце у всіх чудових містах польських, які на сьогодні, які на сьогодні доганяють європейську, європейські міста. Ось на сьогодні і все. Бажаю вам хорошої погоди і всього найкращого.